Актори київського театру «Майстерня Олени Лазовіч» продемонстрували в Коломиї пісню Орфея за Стусом. Яким вони побачили поета-шістдесятника, політв'язня та дисидента, покажемо далі.
Думка така: поет насамперед людина.
Вистава «Пісня Орфея за Стусом» у репертуарі Київського театру «Майстерня Олени Лазовіч» з'явилася півтора місяці тому.
Я був в Івано-Франківську, купив за двадцять гривень якийсь такий саміздат, книжка віршів. І я прочитав два вірші, і вони мене просто збили з ніг. Стус для мене дуже сильно, дуже сильно прозвучав.
Актори кажуть, їхній театр часто працює з біографічними роботами, і це зазвичай діалоги з великою людиною. «Пісня Орфея за Стусом» не виключення, розповідають актори Максим Самчик та Всеволод Сорока.
У нас, власне, є вже певний почерк в театрі. Інколи ми беремо за основу біографії різних людей і пробуємо копати туди і поєднувати його з чимось.
Я намагаюсь заходити в цей діалог чесно. І от, мабуть, це саме складне – зайти туди чесно.
Досить! Не волай, зрадлива пам'ять.
Максим Самчик продовжує: робота у виставі «Пісня Орфея» дається складно.
Дослідженням нашим була не зовсім політичне життя поета, а оцей подвиг, або оцей героїзм, або це не героїзм, або це дурість. Ну, я не знаю, що це. Коли ти абсолютно розуміючи, що буде, абсолютно розумієш, що буде з твоїм сином, що буде з твоєю дружиною, ти все одно йдеш за ідеєю. Ставиш на одну чашу терезів більше.
Серед глядачів, які прийшли у Коломиї на виставу Київського театру «Майстерня Олени Лазовіч», багато молоді, кажуть, не могли пропустити постановку за Стусом, бо вважають його одним із державотворців.
Я глибоко поважаю пана Стуса саме через його незламність, як то кажеться. Тому що ну мало хто би зміг так багато чого витримувати і не зламатися.
Актори Київського театру кажуть, що для них важливе живе мистецтво, що дає відповіді на актуальні питання сучасності через звернення до великих діячів минулого.
Чатує на тебе таємниця існування і нескінченних обріїв надій.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, ен те ка.